Мама робить сюрприз Сашу на день народження. Сьогодні Саша день народження, дев'ятого липня. Так, як Януковича було. Так, така колбаска. Копчена. У нас така є бочка стара. Ми на ній робимо завжди колбаску. Тут така система, тут під землею ставиться вогонь. Такі дрова з фруктових дерев. І тут бочка, вона тако сюди йде, і дим виходить тут вже. Так, щоб на вогні не можна робити колбасу. Буде суха. Така колбаска. Дуже смачна, ми її дуже любимо. Так ми її накриваємо, щоб жар не виходив. Такою бляхою можна накрити старою. Там підкласти копки, щоб не доторкалося до колбаски. Така колбаска вийшла. Будемо нести її в підвал, щоб прохололо. Що?
Підвала?
Іди сюди до мене. Щось покажу. Подарок у підвалі.
Фу, смердить.
Іди сюди. В цю комнату. Прямо. Там.
Ковбаса! Ковбаса!
Радий?
Да.
Така колбаска. Саша подарили такі квіточки.
Квітень, дизайн варення.
І що ще я відкриваю?
Я що не впали.
Ну, пішла.
Мама тут пакетик купила.
Такий стіл ми накрили. Тут колбаса, та, що я показувала. Картопля, там салат.
Огірки.
Тут є перець фарширований. В Америці він би коштував сто доларів. Ми варили такий великий баняк, каструлю, коньячок, вино, квас домашній, кока-кола, ну, американська. Сирок дорогий такий ми беремо.
Шорти.
Все. Тут такі огірки квасні, салат такий зробили.
Шорти. Шорти.
От, Сашу такі шорти подарили. Все остальне він собі може купити сам, заробить гроші. А це такий маленький презент.
Дід подарив двісті доларів.
Дід двісті доларів подарив.
Каже діду. Дід.
Дід.
Ну, зараз.
Сфотографі...
Давай знову фото.
Сирний торт.
Сирний торт.
Фоторі далі. Тихо.
Не сирний, блінний сирний торт.
Блін, не від кафе, зелені баки.
Таня фоткає, він не...
Ну, то потім розбирається собі, що до чого.
Знімай на камеру його. Знімай на камеру.
Знімаю.
А?
Бо жовті був, жовтим покришки туди макулатуру
Знімаю.
Кіт, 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 кіт.
складали, а зелене то ти кидаєш мусор.
Конем грається.
Їду, мусор, все таке.
Хвостиком камеру.
Кафе. А там що йде?
Вже нічого нема, що тобі що їсти?
Штани на мене ще менше стало, я не знаю, як я вдіжаю.
Пластмаса і це, їжа, що там може бути, що ще може, картон окремо там що може бути.
Кік-тік-тік-тік-тік. Який класний.